Так, встановив я собі стрічку. Аж звідси і до сюди. Підключив її на F18. Це є в нас праве ближнє світло. На нього найзручніше підключати. Через запобіжник. Так, фокусуйся. Оцей перший F15 це ліве, незручно. Далі йде праве. І ще один F15, це на коробку йде блок. Заземлення. Так, масло кинув на корпус. Так, фокусуємося. Отам на гаєчку. Так, як воно працює? Закриваю датчик. І працює. Гарно, красиво. Зазнімлю ще вечором, як воно себе вечором показує. Буде в одному ролику. Так, прийшлось трішки поміняти розташування ледо, тому що на тому місці його під капотом не видно. Якщо давати тут, капот його майже до кінця закриває і не видно. Зараз покажу. Тепер виглядає отак. Симпатично. Можна ще на верхню давати, але це буде разом з капотом відкриватися. Я думаю, дроти пообриваються з часом, так що то лишнє.